Доброго часу суток. У попередньому відео в нас була боротьба з наслідками відкату та боротьба з великими такими шкідниками на городі. У цьому відео ви побачите лисого орла, боротьбу з крадіями врожаю та битву з босом. Ну як битву? Самі побачите. А в кінці відео вилізла чергова проблема, яку довелось знову вирішувати і знову не дуже приємним способом. І погнали. Цього разу в мене все-таки випросили корову. І це після того, як затоптали мені пів мого городу, але я ж людина добра. Мені ще пощастило, що відкат не забрав в мене коров. Пощастило, що після автоматичного збереження сервера я в основному займався якоюсь фігнею. Бігав з маракасами, бігав з флейтою і тролив своїх сусідів. Якби я весь цей час потратив на якийсь прогрес по квестах, я б просто весь цей прогрес втратив. Після того, як великі шкідники повадились лізати топтати мій город, я вирішив зробити кругом нього паркан. Скажу чесно, в якийсь момент мені стало його просто ліньки робити, і я його так і не доробив. Доводиться заново робити ритуал, щоб зачарувати свою флейту. Ну, це в принципі було зовсім не складно. А в нагороду я, звісно, беру книжку, яка буде в мене лежати в скринях, і я її не буду використовувати. Для наступного квесту якраз потрібно знайти папуг і перетворити їх в якихось орлів ритуалом, а потім вбити. Щоб полутати з них предмети, необхідні для того, щоб зробити свисток. І ось я бігаю з зерном в руках, шукаючи папуг, і розумію, що щось багато курей за мною назбиралося, і треба з цим щось робити. Так як я в друзів бачив ферму для фарму яєць, я вирішив собі зробити таку ж саму. Для цього я вирішив цю ораву курей привести до себе на базу і скинути їх всіх в ямку. Добровільно вони туди падати не хотілось, довелось в стилі Спарти їх туди скинути. В ямку я їх скинув і пішов шукати папуг. А знайшов зовсім не папуг. Що то за бульдог? От, ах ти ж сучий. Бульдог напав. Знайшов якогось агресивного бульдога, який ще й до того всього з'їв двох овець, тих овець, що я вів на базу разом з коровами, які по дорозі загубилися, і я думав їх забрати пізніше. Вже точно не заберу. Знайшов якогось жучка, і мені стало цікаво, що з нього випадає. З нього випала слизь. Бідний жучок, мені аж жалко його стало. Нічого особистого, я повинен був перевірити, що з нього випадає. Ще побігавши, я таки знайшов папуг, і вони не хотіли ніяк переручатися. Мені пощастило, що я взяв з собою настільки багато насіння, і я не знаю, можливо, там є якийсь секрет, як їх приручати, но вони просто не хотіли.
Дофіга насіння потрачено, і один все-таки переручився. Ну а далі був другий. В мене практично закінчилось насіння, якби мені не хватило, мені б довелося бігти за ще насінням. До речі, в папуг є великий плюс, коли вони сіли тобі на плече, ти можеш телепортнутися з ними на спаун, і тобі не доведеться їх вести якось на свою базу по-іншому. Так як в мене підглючило, я вирішив перезайти на сервер. Ось заходжу я на сервер, і що я чую, хтось збирає мій город.
Бля!
<laughs> Я нічого не робила.
Де це?
Нічого я не робила.
<laughs> Де це те бачу? Ще раз візьму двохстволку.
Яка блядь.
А я то думаю, що це врожаю мало стало. Коли не вийду зі своєї бази, пшениця ніяк не виросте, хліб вже закінчується. А це, виявляється, в мене мій врожай крадуть. <laughs> Те я бачу на карті.
Я нічого не роблю, бляха-муха. Я просто дивлюсь на твоїх бізонів.
Що на моїх бізонів дивитися? Це все виглядає дуже підозріло. Мені здається, мене хочуть відволікти від прогресу, щоб я забув, що я мав робити, і потім дуже довго згадував. Чи щоб я забув про те, як обкрадають мій город. В мене знову почали красти врожай, але на цей раз на це вже звернули увагу мої сусіди, ну ті, що банші.
Я ні...
Розвернись! А далі був ритуал по перетворенню папуг в якихось соколів чи ястребів, не знаю, що це, може орлів. Ці орли були якісь трішки лисі. А ще їх потрібно приручати рибою. Не знаю, навіщо я їх взагалі приручав, тому що мені треба просто їхні запчастини на свисток. Тобто мені їх вбити треба буде. І вони навряд чи розводяться так, як корови, якщо вони взагалі розводяться. Забігаю в свою нору, вибігаю зі своєї нори, а там вже інспекція моїх орлів. Мені здається, за кожним моїм кроком ведеться спостереження. Квест каже, що потрібні жертви. Так і закінчилось життя лисого орла. Що було далі? А далі були гості. В сраку йди. Летить якась херня мене бити. А я знайомий з цією херньою. Це та херня, яка топтала мною мій же город. Нехай ця херня краще залишається на вулиці, а я побуду в норі. Взяв з собою якогось бумеранга, вискочив на вулицю і сразу почав відбігати від бази. Думав, він вже летить за мною. Але ні, замість нього за мною летять дві банші. А, ну і бумеранг — це фігня. Взагалі фігня. Не знаю, який від нього толк. Мабуть, або курей вбивати, або тих жучків безобідних. Тому я і переключився на свій лук і меч. Що ще більше харить, ти вбиваєш банші, а з банші вилізає смерть.
Вбиваєш банші? З банші вилітає смерть. Пора зайнятись крафтом свистка, свистка з лисого орла. Як виявилось, з одного орла недостатньо ресурсів для свистка, а значить, треба два орла. Так помер і другий орел. І тут я помічаю ту зелену фігню з телекінетичними можливостями, яка топтала мною мій город, вона застрягла в моєму дереві, а значить, я можу спокійно її розстріляти зі свого лука. І ось свисток з лисого орла скрафчений.
Нічого нема. Я якась кракозябра.
І що це значить? А це значить, що пора харити своїх сусідів своїми вміннями гри на свистку.
Він не скаже навіть де все.
Мені здається, йому подобається.
<laughs> Сука.
Ще трішки часу я його побісив і повернувся на базу, тому що, ну, потрібно ж йти далі по прогресу. А далі по прогресу це потрібно отримати лук Байкока. А де його отримати? Вибити з Байкока. А де знайти Байкока? Викликати Байкока. Як викликати Байкока? Ритуалом. Не особо знаючи, що з себе представляє цей Байкок, я вирішив построїти на всякий випадок якусь буду, в яку від нього можна буде сховатися, буду з дерева. Ну, приблизно зрозуміло, що якщо з нього потрібно вибити лук, значить, скоріш за все, він лучник. Ось я вже займаюсь ритуалом виклику Байкока. І скажу чесно, я не був до цього готовий, зовсім не був готовий. Ну тут я якось взагалі тупанув, навіть щита не взяв. Ну хто ж знав, що та зараза стріляє з лука як з кулемета? Такими темпами навіть свій лут забрати не получиться. Тільки вибігаєш з бази, а там вже прилітає, і прилітає так сочненько. Настрілює так, що аж глючити починає. Так як в мене на базі багато кам'яних мечів, я вирішив, що я буду вилазити з дверей, бити його разочок і так його з часом і вб'ю. Не дуже виходить. Відкриваєш двері і сразу отримуєш стрілу, тобі навіть складно по ньому попасти. Ну в нього і реакція, ну це буквально якісь мілісекунди. Взагалі нічого проти нього зробити не можу. Відкриваю двері, він стріляє і спихає мене ще далі вниз. Я його навіть вдарити не можу, просто тупо мечем по ньому не попадаю. Є дуже велика ймовірність, що в цьому винні двері. По його хітбоксу просто не попадає. Зі щитом я також попробував його вбити, і в мене це не дуже вийшло. Тому що, ну, він швидко бігає, швидко стріляє і...
Та курва.
Незрозуміло з якої сторони. Зовсім біда. Звісно, і я ще той нубас, але щит тут не дуже допомагає. Він занадто швидко стріляє. Ти просто вилізаєш зі своєї бази зі щитом, ніде його не бачиш, ось він же тут і ось же він настрілює по тобі. А коли пробуєш його вдарити, відкриваєш щита і він б'є по тобі. Вся проблема в тому, що в нього така велика скорострільність, що коли ти відкриваєш щита, він все рівно встигне нанести тобі дамаг. Я вже навіть не знаю, що тут робити. До такого боса я не був зовсім готовий. Єдиний варіант, щоб він тебе не вбив, це взагалі не відкривати щит.
ХП в нього не так багато, 200. Він не настільки сильний, просто до нього треба правильний підхід. В принципі, можна просто відбивати в нього його ж стріли, але скоріше зламається щит, чим він здохне. В ідеалі потрібно робити так, щоб він по тобі не міг стріляти, а ти його міг бити. Інших варіантів боротьби з ним я тут не бачу. В основному ворог страшний тоді, коли ти не знаєш, що він себе представляє, і не знаєш, як з ним боротись. В нього залишилось не так і багато ХП, і я вирішив його доколупати вже таким чином. Але після смерті мене кікнуло з сервера. З цього моменту почались проблеми, я просто не зміг на сервер зайти більше. Як тільки я заходжу, мене кікає з фатальною помилкою. Що було далі? Далі було дуже багато часу пошуків в інтернеті цієї помилки, що її може викликати, багів цієї збірки і як цю проблему вирішити взагалі, щоб я зміг зайти знов. На це пішло досить багато часу, тому що, ну блін, прийшлось видаляти дані персонажа, але не всі, якісь частково можна було зберегти. На цьому відео закінчується. Всім дякую за перегляд.